Міттендрін. Погляд із середини. А, привіт.
Ah, hallo, ihr seid.
Це ви?
Ja, ich bin fast fertig hier mit meiner Bastelei.
Так, я вже майже закінчив будівництво, а будую я, бо на природі дуже гарно.
Und ich bastle, weil, naja, es ist ja schön, so mittendrin in der Natur.
До речі, запрошую вас на передачу «Погляд із середини».
Apropos, willkommen bei Mittendrin. Ja, es ist ja ganz schön hier, aber morgens und abends, da wird es doch sehr kalt.
Так, тут дуже гарно, але вранці увечері буває досить холодно.
Und da habe ich mir überlegt, ich mache mir es ein bisschen gemütlich um den Schreibtisch rum.
От я собі і подумав, а чому б мені не влаштувати трошки затишку навколо мого столу?
Nicht? So ein Glashaus ist doch eine gute Lösung.
А такий скляний будиночок непогане розв'язання проблеми.
Bin ich immer noch mittendrin in der Natur, aber trotzdem geschützt.
Я все одно залишаюсь на природі, але вже захищений від дощу й вологого повітря.
Vor Regen, feuchter Luft. Ah, übrigens feuchte Luft.
До речі, вологе повітря – саме повітря буде нашою сьогоднішньою темою.
Luft ist ja unser Thema heute. Feuchte Luft, trockene Luft, gute Luft, schlechte Luft.
Вологе повітря, сухе повітря, гарне повітря, погане повітря, тобто повітря взагалі.
Also Luft überhaupt. Und Luft, das ist ja was Tolles.
А повітря – це страшенно цікаво.
Man denkt nur nicht drüber nach, weil man sie nicht sieht, nicht?
Ми про нього не думаємо, бо ми його не бачимо, але повітря здатне зробити надзвичайно багато.
Aber Luft kann eine Menge. Bleibt mal dran.
Подивіться. Повітря в певному сенсі має бути твердим, інакше б цей птах упав униз. Але він не падає, його тримає повітря. Воно й більше може втримати, ніяких проблем. Хто там каже, що повітря – це нічого? І як би тоді людина могла так довго знаходитися в небі? Чи як би зміг планер забиратися дедалі вище і вище? Ну а цей лайнер, він важить 200 тонн. Він навіть крилами не махає, а лишається в небі. Отже, повітря – це щось справжнє. Це найкраще відчувають парашутисти, і слава Богу, що відчувають. А принцип парашута, до речі, вони запозичили від них. Кульбабка винайшла для свого насіння такий казковий спосіб пересування. Насіння розлітається в різні боки і робить це за допомогою повітря. Клен мав з розповсюдженням свого насіння таку ж проблему і через це винайшов вертоліт.
Повітря може переносити й інші речі. Ні, не метеликів, запахи. Наприклад, пахощі квітів і пахощі, ні, сморід, скунса. У цьому випадку повітря переносить повідомлення «забирайся геть». А тут прямо протилежне повідомлення «іди до мене». Тільки без повітря це б не спрацювало. Ніхто б не прийшов. А ось повітря демонструє свою силу у піскоструменевому апараті. І відбійний молоток теж з усієї сили вгризається в бетон. Тому, що він працює на стиснутому повітрі. Так, сильно стиснуте повітря може виконати велику роботу. А дехто ще й каже, що повітря – це взагалі нічого. Повітря може, наприклад, відчиняти двері, а також виконувати безліч інших корисних завдань. Ось так, наскільки важливе повітря помічаєш тільки тоді, коли його не стає.
So.
Ну от, готово.
Sehr schön, das ist dicht.
Усе герметично.
Ja, da drin kann mir jetzt nichts mehr passieren.
Так, тепер мені тут всередині нічого не страшно.
Jetzt kann's hageln, schneien, stürmen, was weiß ich.
Тепер може падати град, сніг, може здійнятися буря, все що завгодно.
Hier drin geht's mir gut.
Тут усередині мені добре.
So geht's ja auch nicht.
Так нічого не вийде. Ви мене не можете чути, бо навіть звук передається через повітря, чи не так?
Ihr könnt mich ja gar nicht hören, weil doch der Schall durch die Luft geht, nicht? Und die Luft kommt hier nicht durch. Also, ihr müsst schon reinkommen.
А повітря тут не проходить.
Ja? Kommt ruhig näher.
Отож заходьте краще до мене, підходьте ближче.
Ich wollte sowieso jetzt was ausprobieren, nämlich, was es mit der Luft sonst noch so alles auf sich hat.
Я хотів саме трохи поекспериментувати і подивитися, на що ще здатне повітря.
Das macht Spaß und ihr könnt sogar nachmachen.
Це дуже цікаво, і ви самі зможете повторити мій дослід.
Also hier zuerst mal Wasser in die Flasche.
Отже, спочатку наливаємо воду до пляшки.
Na nu, wieso bleibt denn das Wasser da oben im Trichter?
Ну ось, чому ж вода залишається вгорі в лійці?
Das müsste doch in die Flasche laufen.
Ось воно що, повітря в пляшці не пускає воду всередину.
Ach so, die Luft hier drin lässt das Wasser nicht rein, ja.
Так, повітря – це щось, а там вже щось є, там не може бути нічого іншого.
Luft ist ja was. Und wo schon etwas ist, kann ja nichts anderes sein, nicht? Also müssen wir der Luft, ja, das mache ich, einen Ausweg schaffen.
Отже, нам потрібно для повітря, так, зараз я зроблю, забезпечити вхід.
Ja, und zwar mit dem Strohhalm hinein.
Просто засунемо туди соломинку.
Na bitte, es klappt.
Ну ось, прошу, все вийшло.
Ja. Die Luft kann raus und das Wasser kann rein.
Повітря може виходити, а вода заходити. Це дуже просто.
Es ist ganz einfach. So, jetzt kann's losgehen.
Тепер можна продовжувати.
Ihr werdet staunen, was Luft alles so kann.
Ви здивуєтесь, побачивши, скільки всього уміє повітря.
Jetzt kommt hier ein Röhrchen in die Flasche mit dem Korken drin.
Уставляємо в пляшку оцю трубочку з корком.
Ne? Upsa, so. Und jetzt blase ich hier mal rein.
А тепер я задуватиму туди повітря.
Hm? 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 Hm. Ja, ja, Mist.
Чорт! Ось що виходить, коли тебе відволікають.
Kommt davon, wenn man sich ablenken lässt, nicht? Ja, hallo?
Так, алло.
Hm? Immer wieder schön zu sehen, wie einer nass wird, nicht?
Завжди приємно бачити, як хтось обіллявся, правда ж?
Warum das so gespritzt hat?
Чому воно так бризнуло?
Na, das ist doch ganz klar.
Ну, це зовсім ясно.
Ja. Hm. Die Luft in der Flasche, die habe ich doch zusammengedrückt.
Повітря в пляшці стиснулося, бо я його туди багато задув.
Durch Pusten. Ja, ne? Und jetzt musste die sich Platz schaffen.
І йому знадобилося більше місця. Ну і що?
Wie?
Ось воно й витиснуло з пляшки воду.
Die hat das Wasser einfach wieder zurückgedrückt.
Назад через трубочку, щойно я перестав туди дути.
Hm? In das Röhrchen hinein, als ich nicht mehr geblasen habe. Ja. Aber deswegen rufen Sie doch nicht an, sondern ja.
Але ж ви не через це подзвонили, так? Звичайно ж.
Ja, das, sicher, das weiß ich doch.
Я це знаю.
Mhm. Ja. Mhm. Ja, wenn das hier die Luft ist, dann besteht die zu
Якщо це повітря, то тоді воно складається на 78% азоту.
78%, gucken wir mal hier, ja, aus Stickstoff. Ja, und dann haben wir noch, ja, Sauerstoff, 21% Sauerstoff, ja.
Так. І потім ми маємо ще кисень 21%. Так.
Und dann, ja, ungefähr 1% Edelgase und, ja, aha, 0,03% Kohlendioxid.
Потім приблизно 1% інертних газів. І так, ага, 0,03% вуглекислого газу.
Ja, schönen Dank, dass Sie mich nochmal daran erinnern.
Так, красно дякую, що ви мені про це нагадали.
Aber mich interessieren jetzt in erster Linie nur der Sauerstoff in der Luft und das Kohlendioxid.
Але мене в повітрі в першу чергу цікавить кисень, а також вуглекислий газ.
Ja. Warum? Na, dann gucken Sie doch mal weiter zu.
Чому? А ви подивіться далі.
Hm?
Людині потрібно дихати, інакше вона не зможе жити. І бігати, звісно, теж. Ми вдихаємо кисень, а видихаємо вуглекислий газ. Іноді більше, іноді менше. Коли людина відпочиває, їй потрібно не так багато кисню. Тут, на великій висоті, кисню дуже мало. Через це і пан Месмер рухається дещо повільніше. Він теж міг би взяти з собою кисень. Як вони. У балонах кисень. А бульбашки, що піднімаються на поверхню, це вуглекислий газ, який більше не потрібен.
А той, хто пірнає тільки з тим повітрям, що в легенях, дуже швидко мусить виринути. Під час руху споживається багато кисню. Вони тут не рухаються, але їх багато в обмеженому просторі. Через те, що в повітрі бракує кисню, люди відчувають себе втомленими. Інша річ тут. Тут знову можна дихати на повні груди. Ну, нічого дивного, адже саме тут і виробляється кисень.
Dass die einen Luft verbrauchen und die anderen, die grünen Pflanzen nämlich, Luft herstellen, das kann man sogar sehen.
Те, що одні повітря споживають, а інші, тобто зелені рослини його виробляють, це можна навіть побачити зовсім просто.
Das ist ganz einfach. Ich werde jetzt mal hier dieser Kerze ein Fußbad machen.
Зараз я поставлю цю свічку у воду. Так.
So. Jetzt zünde ich sie an.
Тепер я її запалю.
Ja.
Так. А тепер накрию її цією склянкою.
Und jetzt stülpe ich dieses Glas mal über das. So.
Ось.
Die Flamme brennt jetzt nur so lange, wie sie Luft kriegt.
Полум'я горітиме доти, доки одержуватиме кисень.
Das heißt genauer gesagt, sie verbraucht den Sauerstoff, der im Glas ist.
Інакше кажучи, це означає, що воно використовує кисень, який є у склянці.
Hm? Ohne Sauerstoff brennt nichts.
Без кисню нічого не горить.
Und ohne Sauerstoff kann auch kaum was leben.
Без кисню навряд чи можливе життя.
Ja. In allem, was lebt, findet innerlich so eine Art Verbrennung statt.
Адже у всьому живому відбувається щось подібне до горіння.
Ja, auch in uns.
Так, і в нас теж.
Das merkt man ja schon mal daran, dass wir ein bisschen wärmer sind als die Luft drumherum.
Це можна помітити хоча б по тому, що ми тепліше, ніж повітря навколо нас.
Immerhin 37 Grad.
37 градусів усе таки.
Ne? Ah, na?
А ось.
Jetzt geht's aus.
Вона згасла.
Ja. Die Kerzenflamme hat den Sauerstoff im Glas verbraucht.
Полум'я свічки використало весь кисень у склянці.
Ja. Das sieht man daran, dass das Wasser gestiegen ist.
Про це свідчить і те, що вода піднялася.
Da, ja. Das Wasser nimmt jetzt den Raum ein, den früher der Sauerstoff ausgefüllt hat.
Вода зайняла той простір, який раніше був наповнений киснем.
Ja, wo jetzt Wasser ist, war früher Sauerstoff.
Там, де тепер вода, раніше був кисень.
Und auf der Erde wird viel Sauerstoff verbraucht.
На всій землі споживається дуже багато кисню.
Jedes Tier, jeder Mensch atmet und verbraucht Sauerstoff.
Кожне багаття в таборі слідопитів, кожна лісова пожежа, кожна електростанція використовують кисень.
Na, und außerdem, überall, wo es brennt, wird auch Sauerstoff verbraucht. Nicht? Jedes Pfadfinder, Lagerfeuer, jedes Buschfeuer, jedes Kraftwerk verbraucht Sauerstoff.
Але, слава Богу, є одне джерело, яке постійно поповнює для нас його запаси.
Aber Gott sei Dank gibt es ja eine Quelle, die den Sauerstoff immer wieder nachliefert, und das sind die Pflanzen.
Це рослини.
Ja. Ich habe da mal im Wasser hier Wasserpest, so nennt sich das.
Тут у мене в воді елодея, або ж водяна зараза, так її ще називають.
Die habe ich schön beleuchtet. Die hat's gern hell.
Я її добре освітив, бо вона любить світло, і виробляє тоді один газ – кисень.
Denn dann produziert sie ein Gas und das ist Sauerstoff. Da, seht ihr die Gasbläschen?
Ось бачите, бульбочки.
Da steigt gerade wieder eins hoch. Ja.
Якраз іще одна піднімається.
Wenn ich den Sauerstoff jetzt hier auffangen würde, könnte ich eigentlich damit die Kerze am Leben halten.
Якби я цей кисень збирав, то зміг би підтримувати горіння свічки.
Ne? Naja, ist vielleicht ein bisschen zu klein hier, meine Sauerstofffabrik.
Ну так, можливо, моя киснева фабрика і занадто мала.
Ich wollte ja auch nur mal zeigen, dass da überhaupt ein Gas produziert wird.
Я хотів лише показати, що тут узагалі утворюється газ.
Ja, und so machen es nun alle grünen Pflanzen.
Так ось, це роблять усі зелені рослини.
Sie produzieren Sauerstoff.
Вони виробляють кисень.
Man sieht's nur nicht.
Тільки ми цього не бачимо.
Noch nicht mal die irrsinnigen Mengen, die, sagen wir mal, so ein Baum produziert.
Не бачимо ми й тієї шаленої кількості кисню, яку виробляє, скажімо, одне дерево.
Der hat ja ungefähr 100 bis 400.000 Blätter, da kommt eine Menge zusammen.
Кожне з них має приблизно від 100 до 400 тисяч листочків, а це дуже багато.
Genug Sauerstoff für ungefähr 10 Leute.
Кисню вистачить на 10 людей, одне дерево на 10.
Ein Baum für 10 Leute. Ist doch wieder toll, nicht? Wie das so funktioniert.
Це просто фантастика, як воно все влаштовано.
Ohne grüne Pflanzen könnten wir nicht atmen, also auch nicht leben.
Без зелених рослин ми б не змогли дихати, а значить і жити.
Und das ist noch nicht alles.
І це ще не все. Ми не єдині, хто забирає кисень із повітря. Не тільки ми мусимо дихати. Затримаємося на цьому лужку. Усе, що тут повзає, літає, потребує кисню, а отже, повітря. Бджоли дихають, гнойовик дихає, білка дихає. І ви будете сміятися, навіть дріжджове тісто дихає. Так, хоча ми цього й не бачимо, але там усередині маленькі енергійні клітини дріжджів. І вони вдихають кисень, а видихають вуглекислий газ. Якщо ми вже заговорили про маленьких істот, тут на землі, між перегнилим листям, мешкає безліч мікроскопічних фахівців, бактерій і грибків. Вони перетворюють всі відходи природи на гумус, родючий ґрунт. А для цього їм потрібен кисень. Слимак допомагає їм, і він теж дихає. А все це означає, без повітря ми б уже давно були поховані під опалим листям. У воді, до речі, теж є такі маленькі прибиральники. А хто ж іще повинен підтримувати чистоту води? Щойно щось упало в воду? Ось, вони вже тут. Мікроскопічні тваринки. Вони поїдають відходи і, звичайно ж, дихають, дихають, дихають. А ми підгледіли, як вони це роблять. У наших очисних спорудах мікроби очищають забруднену воду. Вони, зрозуміло, повинні дихати, і тому в резервуари для них закачують додаткові кількості кисню. Так, а звідки ми беремо кисень? З повітря. Повітряна оболонка Землі – це величезний резервуар з киснем, який постійно наповнюють дерева і інші рослини. А якщо, наприклад, у місті немає дерев? Це не проблема. Повітря є всюди. Воно перемішується. І ми вдихаємо кисень, який виробили тропічні джунглі. Так, але ж як, власне, рослини виробляють кисень? Уся таємниця полягає в листі, точніше, в маленьких зелених хлорофілових клітинах. Саме через них рослини й зелені, і вони здатні робити дещо, чого не можемо ми. Вони за допомогою сонячного світла виробляють кисень.
А водночас і глюкозу. Рослини ж теж хочуть жити. Крім світла, рослинам необхідна тільки вода. Її вони всмоктують своїм корінням. І вуглекислий газ, та речовина, яку ми видихаємо. І так замикається через повітря чудесне коло кругообігу. Рослини забезпечують нас киснем і звільняють від вуглекислого газу.
Ja, das Prinzip leuchtet mir ein.
Так, цей принцип мені зрозумілий.
Und ich werde jetzt zum Selbstversorger.
І я тепер перейду на самозабезпечення.
Die Umwelt da draußen, die brauche ich gar nicht mehr.
Навколишнє середовище там зовні мені більше не потрібне.
Ich mache jetzt hier drin das im Kleinen, was draußen so gut funktioniert.
Те, що функціонує так добре на дворі, я тепер у мініатюрі влаштую у себе.
Hm? Du, Gemüse, wirst mir jetzt den Sauerstoff liefern.
Ви, овочі, тепер постачатимете мені кисень, а все, що вам для цього потрібно, вода, це не проблема.
Und alles, was du dazu brauchst, ist Wasser. Das ist kein Problem. Andersrum. So.
І ще, як я довідався, вуглекислий газ.
Und dann brauchst du noch, habe ich ja inzwischen gelernt, Kohlendioxid. So.
Так що, бачите, я вам віддаю те, що мені більше ні до чого, а ви мені за це вироблятимете кисень.
Siehst du, ich gebe euch das, was ich nicht mehr brauche, und dafür liefert ihr mir den Sauerstoff. Ohne den könnte ich ja nicht leben, nicht?
Без нього я б не зміг жити.
Ist das nicht wieder mal ein fabelhafter Kreislauf?
Хіба це не чудовий кругообіг, і я в самому його центрі?
Und ich bin mittendrin.
І ця спортсменка також. Вона, щоправда, споживає більше кисню, ніж я, але дерева навколо легко поповнять його кількість. Ох, тепер вона сідає в автомобіль, і це вже створює проблеми. Мотор, власне, спалює бензин, отже, використовує кисень. Можна сказати, він дихає. І дихає він зовсім безсоромно. Тим киснем, який авто витрачає на 1 кілометр, людина могла б дихати цілий день. Так порушується весь кругообіг, бо в баки наших автомобілів щодня заливають тисячі літрів бензину. Він згоряє, забирає кисень. Якщо озирнутися навкруги, то скрізь побачиш пожирачів кисню. Так і це теж знищує кисень, а виробляє вуглекислий газ. Але на таке багаттячко не варто нарікати, з таким природа справиться. Сумніви викликають великі спалювальні агрегати. Наприклад, ось тут. Електростанція. Вона спалює вугілля і завдяки цьому виробляє струм. Скільки потрібно вугілля, найкраще видно по цій розкопаній долині. Тут видобувається буре вугілля. Це чудовисько викопує його і відправляє на електростанцію. Величезні кількості вугілля і нафти в такий спосіб згоряють протягом одного дня. Так, дивлячись на цей вогонь, можна собі уявити, як дихає така електростанція. А для чого це все?
Тому що нам потрібен струм. Тому що ми хочемо, наприклад, без великих зусиль прати свої речі. А на це витрачається струм і кисень. Так, кожна розетка, так би мовити, теж дихає. Хочете збити вершки? Прошу. Але при цьому теж виробляється вуглекислий газ, а споживається кисень. Щоб увімкнути будь-який апарат, потрібно щось спалити. А це, ну так, ви вже знаєте. Так, струм – прекрасна штука, але він може геть порушити наш кругообіг повітря. Але про це навряд чи хто й думає. Хоча наш сміттєвоз теж пов'язаний з проблемою кисню. Ми викидаємо величезну кількість сміття, це кожен знає. Куди ж його треба дівати? На смітник, так. Але так сміття поступово завалило б нас з головою, і тому знайшли інше рішення. Сміття стали спалювати. Теж нічогенький собі вогонь, м? І дихає він теж нівроку. Так, ми всі водимо машину, використовуємо струм і викидаємо сміття. І ви не повірите, навіть у басейні ми витрачаємо додатково кисень. Нам подобається підігріта вода. І справді, внизу вже хтось відкручує вентилі і запалює вогонь. І наша спортсменка, коли вона повернулася додому, звичайно ж, прийме гарячу ванну. Вона теж любить теплу воду. А це означає ще більше вогню.
So, jetzt mache ich mir es gemütlich.
Ну ось, тут мені дуже затишно.
Ja, das wird ein schöner Abend.
Це буде гарний вечір. Вода на чай кипить.
Teewasser kocht. Das machen wir uns auch schon mal an.
І це ми теж зараз запалимо.
So.
Ось так.
Ja. Aber Moment mal.
Але хвилинку, я все-таки дечого навчився, і зараз мені треба подумати.
Ich habe doch da was gelernt. Jetzt muss ich mal nachdenken. Ich glaube, ich bringe meinen kleinen Luftkreislauf hier in Unordnung.
Мабуть, я вношу безлад у свій маленький кругообіг повітря.
Hm? Ja. Da brennt es.
Тут горить, тут у мене вогонь, і тут теж горить.
Da ist eine Flamme. Hier brennt's auch. Eieieiei.
Ай-яй-яй.
Das produziert Kohlendioxid.
Все це виробляє вуглекислий газ.
Hm?
Та ще й я дихаю.
Und ich atme auch noch. Das heißt Sauerstoff rein, Kohlendioxid raus.
А це означає кисень в себе, вуглекислий газ із себе. Ні, так довго тривати не зможе.
Das geht nicht gut auf die Dauer. Hm? Das halten doch meine Pflanzen hier gar nicht aus.
Мої рослинки такого не витримають.
Hm? So viel Sauerstoff können die gar nicht produzieren.
Стільки кисню вони забезпечити не в стані.
Und was viel schlimmer ist, das viele Kohlendioxid, das können sie nicht verarbeiten.
Але ще гірше те, що вони не зможуть переробити таку кількість вуглекислого газу.
Aber kein Problem.
Але ж це не проблема.
Tür auf und raus mit der verbrauchten Luft.
Двері навстіж і геть відпрацьоване повітря.
Naja, das ist hier nur mein kleines Glashaus, nicht?
Ну так, це всього-навсього мій маленький скляний будиночок.
Da muss ich nur die Tür aufmachen und das Problem ist gelöst.
Тут досить просто відчинити двері, і проблему вирішено.
Aber die Erde ist kein Glashaus.
Але земля – це не скляний будиночок. Якщо і тут повітря стане поганим, то неможливо буде просто відчинити вікно, а навіть якби й можна було, там на горі повітря взагалі нема.
Wenn da die Luft zu dick wird, dann kann ich nicht einfach ein Fenster aufmachen. Ne? Und selbst wenn, da oben ist die Luft auch nicht frischer. Tja. Wir sollten also dem großen Luftkreislauf nicht zu viel zumuten und lieber das eine oder andere abschalten, nicht?
Нам не слід, отже, вимагати занадто багато від природного кругообігу повітря, а краще б вимикати, що тільки можна.
Ja, denn das Kohlendioxid, darum geht's ja schließlich, nicht?
Бо вуглекислий газ, в цьому врешті-решт уся справа.
Das bleibt uns erhalten, das bleibt oben in der Atmosphäre.
Залишається тут, він залишається в атмосфері, ми його більше не зможемо спекатися, і це створює серйозні проблеми.
Das werden wir nicht wieder los und das macht uns Probleme. Ja. Und außerdem, wir sollten Sauerstoff sparen.
Так, а крім того, нам слід економити кисень.
Na, nicht beim Atmen, immer schön Luft holen, nicht?
Ні, не за рахунок дихання, дихайте на здоров'я. Але подумайте ось про що.
Aber denkt dran, jede Flamme braucht ja eben diesen Sauerstoff, nicht?
Кожний вогонь потребує кисню.
Und außerdem produziert sie noch Kohlendioxid.
А крім того, він ще й створює вуглекислий газ, що забруднює повітря, а брудного повітря в нас і так уже досить.
Ja. Das gibt dicke Luft. Und davon haben wir schon genug. Hm.
Міттендрін. Погляд із середини. Автори сценарію Петер Лустік, Ренете Марель, ведучий Петер Люстік, оператори Мікаель Гайтер, Клаус Гензель, Гартмут Ітлер, Олівер Якоб, Дітер Ферфурт. Режисер Вольфганг Тайхерт. Виробництво студіо ТВ-фільм Хайдельберг, Берлін. На замовлення ЦДФ.